Свято, присвячене Дню фізкультури і спорту, відбулось увечері одинадцятого вересня перед Білгород-Дністровською міськрадою. На урочисте вручення нагород прийшли вихованці ДЮСШ та спортивних клубів міста, а також їх тренери та викладачі, котрих вітали танцями і піснями, віршами і урочистими промовами. Микола займається водною греблею на байдарках з п'яти років. У свої юні роки він вже має багато медалей та досягнень.
Планы я себе не устраиваю, я просто тренируюсь э, и э, подаю волю Господа. То, что со мной будет, это не я решаю, это как воля Господа будет, так оно и будет. А так, ну, думаю пойти дальше и э, за границей. Но это как у меня результаты будут. Пока все хорошо с результатами. Но в будущем будет больше соперников, будет больше мандража, больше эмоций, больше э, соревновательных процессов будет.
Приємно, що підростаюче покоління займається спортом. Та найцікавіше, коли серед хлопчиків-спортсменів ми зустрічаємо маленьку тендітну дівчинку, яка займається карате і вже має шість медалей та грамоти.
Потому что это мастерство, которым, не знаю, там в боксе, к примеру, только можно заниматься отдельным видом спорта, а тут все сразу, и борьбой, и э, можно драться, и, в общем, спарринги. Ну, потому что мальчики в школе щемили.
Білгород-Дністровський. Тут виросло чимало всесвітньо відомих спортсменів, зокрема Василь Ломаченко, майстер спорту міжнародного класу, дворазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу в професійному боксі. Сьогодні вихованці боксерського клубу «Аккерман» беруть приклад із спортсмена.
Ну, я увидел, как дерется Вася Ломаченко, и я захотел быть э, как он. Ну, и я захотел боксировать.
Ты тоже захотел боксировать. Тебе нравится?
Очень.
У тебя есть уже какие-то достижения? Уже ездил на какие-то соревнования спортивные?
Ну, не ездил, но соревнования были.
Что-то ты э, какую-то медаль получил, может, какой-то кубок, э, грамоту?
У меня все медали первые места.
Президент боксерського клубу «Аккерман» привітав усіх спортсменів, тренерів та городян із святом фізкультурника. Олег Артеменко наголошує, що спорт – це життя, та дорослим необхідно ще змалечку привчати дітей до спортивної витримки.
Очень хорошо, что у нас на сегодняшний день празднуется этот праздник, поскольку э, День физкультурника – это именно тот день, который прививает даже маленьким деткам любовь к спорту, любовь к, с- э, к физическому воспитанию. Э, даже элементарная утренняя зарядка – это тот э, позитивный момент, с чего начинается наш э, обыкновенный рабочий день или учебный день у детей.
Олена Малайван, Андрій Романовський, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.